Ну, три ББшки йому залетіло, три. Тут все-таки треба возити п'ять штучок. Більше не треба, а от п'ять ББшок буде топово, бо проти важких танків ББшка краще. п'ять штучок якраз. п'ять на п'ятнадцять, да. Зараз ми блайндиком сюди мантикорі кинемо. У мене всі фултіма вправо поїхала. Ну, тут мантикора вже стоїть. У мене то висвітив оце, напевно, живжик. Ух ти, М шістдесят і пішов, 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 пішов. Стой, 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 стой. Оце супер. КРК теж полетіла. Диви, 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 що робить. На, тисяча сімсот. Та куди ти, блядь, пихаєшся? Ну на що ти це робиш? Ну. Ну що ти зробив, скажи. Боже, я не можу. Ну нафіг ти це зробив? І ще й не попало. Я цього не розумію. Ну на, нафіг воно таке надо? Ну. Просто по одному, просто по одному і не поспішайте, пунджикюрики такі. Просто по одному, пунджикюрики. <laughs> Йоханий, блін, сто вісімдесят третій. Хорошо, хоч я живий залишився. Та ну, палестинець, ну їх на... <laughs> Бачили, як мантікора, друзі? Просто бред. Та в Бартинку, може, кинуло, ну вони то заїхали. Ще он сім єсть. Який поїде. Теж поїде пушити.
Поїде, друзі, як ви врахуєте. Сюди, Славко Mettal1st, і не дрискайте, ви живжики. Хорошо, пунджикюрики такі. Просто по, просто по одному і не поспішаємо, живжик. Я не можу, бо оце сьогодні бої. Оце сьогодні бої на бабахі, це просто.
Moving to support your position.
Блін, залітає бува так, що сам в шоці. Турбіна Т три, УМПшки і приводи. Це один із танків, які потрібні приводи тут. Без приводів на цьому танку ніхер робити. Можна приціл, можна УМПшку. Ну, я бонові в мене були УМПшки, так я бонові поставив. Ну, діло в тому, що вони мене запушать. чотириста тридцять упав. На гармату не підніметься. Поїде КРК. Дайте хоч може, хоч, ну не OneShot, ну хоч що-то зніму з нього. Є тисяча вісімсот. Блін, арта, сімсот. Ну, мене все одно б суперкінь забрав. Хорошо, сімсот. <laughs> Шотним. Ой, хорошо. А може арта, якщо б не забрала, кінь поїхав на СТРВ, можна тут ще було, йо-моє.
Wait, I have allies, but I can do it on my own.
чотири ка бабаха прям сильно. Супер. Ми вже стільки тут досвіду насобиралося, якщо одинадцяту бабаху сразу куплю. Все, поїдь, допоможи. Ох, арта не повлияла, чуєте? І цим їдь на нього.
О.
We're immobilized.
Я помилився.
This ain't stopping me. Let's roll.
Хотів ен ел де кинути. Зараз Архемка почне мені насупать отсюда. Виїжджає з тебе. вісімсот теж непогано. З тебе, з тебе, я в шоці з повагою, друже. Так, ну розміняємося, може заберу. На.
They're done for.
<laughs> В маску. Так, тепер би Архемку поїхати запушити. У мене бонові приводи, експериментальний приціл, експериментальна турбіна, все на точність. У мене УМП бонові. Ой, я не можу. Це не танка. <laughs> Знущання з танкістів. А чого ти не втекла? Чому?
Got 'em. I even feel sorry for them.
Sorry, Fire, sorry, я просто не розумію, чому ти не втік. В деяких моментах не, не розумів, чесно. А ну, сімерочка, давай задню. Виштовхуй його, виштовхуй. Хорошо, хорошо, хорошо. Я не можу.
Was that a hit? This is a hit.
Я на сто вісімдесят третій поставив експериментальний приціл, е, рожевий П М П, вентил рожевий, але польова ще не вкачана. Е, він АФК? Стой, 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 стой. А де він пропав? Він поїхав. Ні, не поїхав. <laughs> тисяча п'ятсот сімдесят.
They shouldn't have even tried.
Я не можу. Боже, заберіть цю бабаху в нього, цього жижика. Ой, кіно, блін. Це просто знущання сьогодні якесь.
Ой-ой-ой, стой, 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 стой. Просто по одному, просто по одному і не поспішай, просто по одному. Пунджикюрики такі. Хлопці, заберіть у цього живжика, <laughs> блін, бабаху. Я, блін, пахарем. Я, я в шоці. В такому шоці. Стой, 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 СТРВ, живи, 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 живи. Андрюшка, будь ласка, живи, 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 Андрій. дев'яносто п'ять шістдесят вісім, живи, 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 живи. Дай, дай знову дати бій на вісім к, ой, на сім к. Живи, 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 живи. Живи, коровушка, живи, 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 живи. Ну, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка, та ну арта, щоб ти всралась, ну яка? чотириста тридцять щас йому теж дасть, блядь. Ладно.
Ha! They didn't even have time to
сім триста, знов бій на сім к. Я не можу, це просто жесть якийсь. Ой, кінон. Патон, стой, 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 давай, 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 давай. Давай, разменяемся, разменяемся, разменяемся. Стой, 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 чотириста тридцять, знаєш що? Тікай, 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 тікай. Да.
The driver's hurt.
сім вісімсот. Просто по одному, просто по одному і не поспішай. Хорошо, Славко Mettal1st.